Вдягаємо бінокль, вдягаємо бінокль, і ми шукаємо цифру 1.
Один.
Покажіть спершу пальчиком, будь ласка.
Вот. Вот.
Гордій, подивись на мене.
Вот.
Молодець. Дівчата. Єва, супер. Христинка, цифра 1.
Подозови. Нашла вот.
Що я показую? Молодець. Розмальовуємо її.
Посмотри.
Матвій, ти правильно знайшов? Я ж тобі показала. Клас. Розмальовуємо. Циферка 1. Хто готовий, покладіть олівчики на стіл. Це означає, що ви вже зробили це. Покажи мені, Матвійка. Не бачу. Да, все, молодець, кладись. Вдягаємо бінокль, вдягаємо бінокль і шукаємо цифру 2.
Нашла. Я
Спочатку пальчиком покажіть.
Вот.
Молодці, молодці.
Где Утки.
Є, готово. Цифра 2, розмальовуємо її.